Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати малу рукописну букву Ї, а також будемо писати склади і слова з вивченими раніше буквами. Пригадаємо наш секрет. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Тож усміхнись собі, усміхнись тому, хто поруч. Вибери і покажи одне з зображень, яке відповідає твоєму настрою. Разом з посмішкою починаємо наш урок. Відгадай загадку. Не кравець я, хоч з голок, маю славний кожушок. Нумо, у кого весь вся одежинка з колючок і голок? Так, це їжак, абсолютно правильно. Давай-но прочитаємо відгадку. Їжак. Скільки букв в слові їжак? Чотири букви. Складемо звукову модель слова їжак. Перша буква Ї, ми позначаємо її двома звуками. Так, перший звук Й, м'який приголосний. Далі І голосний. Їж. Твердий приголосний. А голосний. К. Твердий приголосний звук. Скільки звуків в слові їжак? П'ять звуків. А як же так вийшло? Чотири букви, але п'ять звуків. Абсолютно правильно. Адже буква Ї позначає завжди два звуки. М'який приголосний Й та голосний І. Приготуй на долоньки. Впізнай та спіймай долоньками слова із сполученням звуків Й І. Приготуйся. Чуєм Й, плескаємо долоньки. Їжачок велосипедом їздить часто до ведмедя. Мед їдять, п'ють чай із м'яти, час приємно коротати. Чи всі слова із звукосполученням «ї» вдалося спіймати?
Тоді пригадуємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або букварик під час письма лежить похило, його нижній куточок дивиться на тебе. Ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. Підготуємо наш букварик. Сьогодні ми будемо писати на сторінці шістдесят сім. Тож відкриємо потрібну сторінку, покладемо поруч олівець, покладемо поруч кольорові олівці, вони нам також знадобляться. І підготуємо до письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику. Порівняємо дві букви «Й» – друковану та рукописну. Що у них спільного? Так, вони позначають на письмі однакові звуки. І в друкованої, і в рукописної букв дві крапочки. А чим же ці букви відрізняються? Що у них відмінного?
Друкована буква має пряму паличку, а ось рукописні букви похилі і внизу мають заокруглення. Тож переходимо до роботи в букварику. В завданні десять розфарбуй зображення тварини, в назві якої звуків більше, ніж букв. Пригадаємо, звуків більше, ніж букв в тих словах, де є буква, яка позначає два звуки. І це їжак, абсолютно правильно. Постав відео на паузу та розфарбуй їжачка. Я також розфарбую свого їжачка. І мені здається, що твій їжачок набагато красивіший за мій. А ми подивимось, як же ми будемо писати малу рукописну букву Й. Почнемо ми її писати з верхньої лінії рядочку. Проводимо вниз пряму паличку з заокругленням внизу, а зверху ставимо дві крапочки. Ось вона, мала рукописна буква Й. В завданні одинадцять напишемо рядок букви Й. Давай но ще раз пригадаємо. Для того, щоб написати малу рукописну букву Й, почнемо писати з верхньої лінії рядочку, проводимо вниз пряму похилу лінію до нижньої лінії рядочку, заокруглюємо праворуч і проводимо хвостик до середини рядочку. А потім над верхньою рядковою лінією з обох боків початку нашої прямої палички ставимо дві крапочки. Раз, два, три. Раз, два, три. Мала рукописна буква Ї. Постав відео на паузу та пропиши рядок цієї букви. Продовжуємо роботу в завданні одинадцять. Прочитаємо слова.
Їв, доїв, гаївка. Спільний склад в них їв. Давай уважно подивимось. Для того, щоб написати цей склад, спочатку ми пропишемо маленьку рукописну букву Ї, хвостик ми залишимо на середині рядочку, ставимо дві крапочки, а далі продовжуємо хвостик до верхньої міжрядкової лінії, щоб зробити петлю та дописати букву В. Їв. Прочитаємо слова далі. Країна, Україна, українці. Спільний склад їн. Щоб написати їн, знову пропишемо для початку букву Ї. Не забуваємо дві крапочки. А далі хвостик догори. І від верхньої лінії рядочку ми приєднуємо букву Н. Читаємо далі. Їхати, заїхати, виїхати, їх. Для початку прописуємо малу рукописну букву Ї, хвостик закінчуємо на середині рядочку, повертаємось, ставимо дві крапочки, щоб не забути їх. А далі наш хвостик букви І, Ї. Ми продовжуємо до верхньої лінії рядочку, заокруглюємо для написання букви Х. Їх. І ще трохи читаємо. Їдемо, приїдемо, переїдемо. Спільне буквосполучення їд. Знову ми спочатку пишемо малу рукописну букву Ї. Не забуваємо ставити дві крапочки.
А далі ми продовжуємо хвостик до верхньої лінії рядочку, зачепилися гачечком, повертаємось назад і дописуємо букву Д. Не забуваємо про нахил кожної букви. Постав відео на паузу та пропиши буквосполучення у своєму букварику. Коли допишеш буквосполучення, повернись до перегляду. Залишилось прописати слова. Для початку прочитаймо їх. Їжак. Друге слово. Гаї. Гай – це невеличка посадка дерев. Гаї. І третє слово. Мої. Наприклад, мої фарби. Але запишемо ми тільки слово мої. Всі букви, буквосполучення і всі поєднання букв тобі вже відомі. Тож відео на паузу, пропиши по одному слову і потім повертайся до перегляду. Що ж, завдання одинадцять виконано. Тож давай на трохи відпочинемо. Сідай зручненько, відклади все з рук, виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані.
Оченята трохи відпочили, тож ми повертаємося до роботи. Відгадай на загадку. Срібна стрічечка лежить, ланцюжок по ній біжить. І на станціях гудок подає той ланцюжок. Так, це поїзд, звичайно, це поїзд. І ось саме в завданні дванадцять ми попрацюємо з реченням, де їде поїзд. Віднови і запиши речення. Для початку прочитаємо те, що вже є у нас в букварику. Поїзд їде рейках. Хмаринка закрила від нас слово помічник. Тож давай під, підберемо потрібне слово, службове слово, яке допоможе зрозуміти, де саме їде поїзд. Чи поїзд їде на рейках? Чи, можливо, під рейками? Так, поїзд їде по чому? По рейках. Тож слово-помічник, яке від нас сховала хмаринка, по. Запишемо це речення нижче на рядочку. Поїзд їде по рейках. Знайдене нами слово-помічник «по» обов'язково підкреслимо. Відео на паузу, запиши речення, підкресли слово-помічник «по» і повертайся до перегляду. Відкладаю олівець, пропоную тебе пограти у сходинки. Прочитаємо кожен рядок слів і вставимо букви, які загубились. Починаємо з верхнього рядочку.
Їжак. Які букви загубились? А тепер можна прочитати слово? Прочитаємо другий рядок. І ачк. Які букви треба вставити? Давай перевіримо. Букви Ж та О абсолютно правильно. Яке ж слово вийшло? Їжачок. На третьому рядочку зверху. Як ми називаємо малесенького їжачка? Їжаченя, правильно. Треба вставити букви А і Ч. Молодчинка. І останній рядок. Здається, з'явилась підказка. А кого ми називаємо словом їжачиха? Так, їжачиха – це мама їжаченятка. Час підсумувати наш урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Я сьогодні навчився або навчилась писати. Було важко. Сьогодні я зрозумів або зрозуміла. Раз ми підсумовуємо урок, час поставити собі оцінку за роботу на уроці. Розфарбуй потрібну клітинку біля крапельки, яка виражає твоє відношення до своєї роботи. Я теж розфарбую свою. А наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Ми познайомилися з новою буквою, навчились її писати сьогодні. Тож я тобі дякую за твої старання і твою увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!